Всім вітання! Сезон ягід. Будь ласка, зробіть із ягодами такий кекс. Дуже простий рецепт. Два яйця збиваєте з дрібкою солі, просто вилкою. Туди додаєте 2 ложечки цукру. А ось більше не треба, бо буде засолодкий. Потім туди додаєте трішечки соди і спеції, які ви любите в випічку. Після того все це збиваєте, додаєте муки до такої консистенції, як густа сметана, перебиваєте і 2 ложечки олії любої наливаєте. Все перебили, додали туди, якщо є шоколад, додали туди любі ягоди і поклали отак в сковорідку на пергамент. Накрили кришечку на найменшому вогні 35-40 хвилин. Випікаєте, не відкриваєте кришку. Після того маєте собі от такий чудовий кекс. Всім смачного!